Району, три міліціонера після обіду вечором. Ну і прийшли до мене і сказали, що десь в Дідилові вкрали культиватор. І ми прийшли перевіряти культиватора. Ну так, але кажуть, так як ми не маємо права до вас на подвір'я заходити, треба вам дати дозвіл. Я, так як я жінка, пенсіонерка, не дуже така грамотна, я думаю, я нічого нікому не вкрала, я підписала. Вони прийшли, навіть того культиватора не шукали, полетіли на город, по саду, по всіх городах і почали шукати не знати чого. Потім прийшли нижче на город і біля ями, де я картоплю складаю, там лежало кучу гнилля, натурального гнилля. Вони прийшли і сказали: бабцю, ви шукали одно, а здибали другу, що ви наркотики, марихуану якусь вирощуєте? І те гнило забрали з города. Забрали те гниле з города і кинули і пішли. Набрали, взяли з Кам'янко-Бузького, тут під 26-м незалежності є, який вже є той понятий. Вже взяли другого понятого, привели то село, зв'язали, забрали, закрутили таку справу, що до сьогоднішнього дня та справа тягнеться. Але попався мені добрий адвокат у Львові, Мисик Олег Володимирович, який їх розкрутив, і зараз та справа пішла, тепер вони будуть відповідати, бо на них завели кримінальну справу. Тепер ми будемо від нього требувати.